Всім доброго дня. До мене завітала <clears throat> Шкода Octavia A7 2.0 TDI. Часті регенерації 40-50 км. Так, перейдемо до комп'ютерних показників. 248 пробіг. Так, машину вчора оставили з вечора. Ще не прогріта, але цього достатньо. Не буду гаяти час. Так, бачимо те, що автомобіль повинен виконувати регенерації 5, а ізмірено по факту 11 вже. 19 км постійна регенерація, тиск 5, масляної золи 66. Даю 2500 обертів. 11,80 і пошло вверх. Так, дані зафіксовані, під'єдную апарат, роблю чистку. Апарат вже під'єднано, бачили, скільки як виходило. Ось масляна зола в розчиненому виді. Кава з молоком. Подивимося після того, як рідина просяде, стан цієї золи. Так, ось ця масляна зола. Ось вона ще доходить. Так, промию фільтр і домиваю далі. Сажомасляні відкладення і золу сажового фільтра. Так, чистка завершена. Прогрітий автомобіль. Щоб можна вже газувати, перевіряти прохідність системи екології. На холостих 0 даю 2500 обертів.
Приблизно 14:15 під'єдную датчики диференційного, перевіряю їх роботу. Датчики під'єднав. В нулях показують, все добре, навіть тільки що було мінус 1. Це вже в ідеалі. Даю 2500 обертів, дивимося на тиск і на 9,66. Датчики вірно показують. Я маю на увазі, якщо той, що стояв зліва, більше теплонавантажений, він може давати на декілька гектопаскалів більше, там 17-19. А той, що справа, він більш якби новіший, не так теплонавантажений. І міняєш їх місцями, щоб трішечки коректніше показувало тиск в системі екології. Так, обов'язкова процедура пройти всі адаптації. Зараз буду проходити по черзі. Так, зроблю адаптації, покажу на відео. Автоматично, не буду кожну по окремості проходити. Немає сенсу, все в автоматичній провірці зроблено буде. Так. Зажимаємо педаль тормоза і газа, і ось всі дані, що показують. Зажав дві педальки. Автомобіль сам буде вибирати собі потрібні оберти, щоб провести адаптацію всіх трьох клапанів EGR, надуву турбіни, синхронізацію розпредвал колінвал, фазорегуляторів, все, щоб автомобіль працював справно. Сам газує. 8,74 падає вниз, маса сажі змірена.
Повинна після регенерації бути мінус 12. А потім приблизно до 20 км з 12 виходити. Ближче до нуля. Так, програма в нормі. А автомобіль, нагадаю, проїхав майже 20 км і вже аж 8 було. А має бути мінус 8, коли все чудово працює. Так, стоп. І ще одну зроблю. Знову педальки. Бачимо, тиск мінімальний 4, 2. Заодно перевірю систему охолодження. Так, вже дам результат, коли буде завершена провірка автоматична номер 2. Зараз номер 1, а потім зніму ще номер 2. Вже воно швидко заадаптувало. Нема ніяких проблем. Так, і послідня номер 2. Так, все в нормі. Все в нормі. Мінус 2, мінус 1 показує. Газ в пол не можу дати, тому що зайдено в функцію адаптування. Так, і нема. Секретний доступ. І золи у нас фізично теж немає вже.
Так, що ми бачимо? Тільки що було 7,8, зараз перед регенерацією, тому що змінена масляна зола. І вже 0 метрів, і до 80 можна раніше. Потрібно робити повторно таку чистку. В залежності від способу експлуатації. Мінус 1 на холостих, мінус 2, 2,5 тисячі обертів, 13. Як і було, так і залишилось. 1-2 гектопаскалі, то не є проблема. І да, навіть 7,89 падало вниз. Так, висновок по автомобілю. Так, висновок по даному автомобілю. Вся система екології працює. Можете подивитись минуле відео, тобто вчорашнє. Теж Шкода Октавія, більш детальніше щось показував. Це відео буде коротким. Не бачу сенсу кожен день знімати по 7-8 годин, монтувати відео. Це займає робочий час, тому зазвичай будуть короткі відео. Всі Volkswagen Шкода чистяться в стандарті. Тут система екології чиста, працює. Рекомендація власнику авто замінити радіатор кондиціонера, тому що він дуже запакований прям вщент. Це я побачив по датчикам температури оливи, антифриза і вихлопа. Тому що тут система екології працює разом з системою охолодження. Так. Нагадаю, гарантія на мою чистку 150 тисяч кілометрів. Це не жарт, це не рекламний хід. Приблизно до 150 тисяч кілометрів можна проїхатись після такої глобальної чистки. Можливо, і менше, в залежності від стилю їзди. Місто, траса. По трасі можна і більше, але це все індивідуально. Кожен автомобіль має свого власника, який експлуатує і дивиться за автомобілем по-своєму. В коментарях мої контактні дані, де знаходжусь, номер телефона, коли телефонувати на запис на чистку. Чистка зайняла 5 годин. Абсолютно без демонтажа всіх деталей, які чистяться. Всім гарного дня, до побачення.